Так виглядає дефолтне, скажімо так, так виглядає дефолтний стан, коли під виноградом росте трава і ти її косиш. Косиш ти її постійно. Це не газон, просто бур'ян. І ти вимушений хоч би раз на тиждень ходити косілкою цей дурдом під виноградом, блядь, викошувати. Оце задовбало мене боротися з бур'яном. І вирішив я поступити радикально. Значить, виполов ось бур'ян, застелив агроволокном. Це у мене, скажімо так, задня частина городу, тому я думаю, що для економії він тут так і залишиться. Просто застелений агроволокном. Давайте покажу ось це мої теплі грядки з помідорами. До речі, вони вже отак виглядають. Мої помідори. А ось салати, цибуля і буряки. Так, значить, наш виноград залишиться отут, встелений агроволокном, і я сподіваюся, що бур'ян рости не буде. А та частина винограда, що у мене якби нарядна, зараз ми до неї підійдемо. Ну, це та частина города, де, скажімо так, фасад, лице, де гості тусуються. Тут під цією корою теж агроволокно, але все просипано сосновою корою. Скажімо так, мульча зроблена. Тут ще газон трошки не скошений, тому виглядає не дуже нарядно, але ось дивіться. Просто корою засипане. Агроволокно утримує кору від грязі, від чорнозему відокремлює. Вода проходить і через кору, і через агроволокно. Виноград поливається і все добре. Такий простий спосіб. Тут у мене частково застелено, то засипано гравієм, бо це якби дорога, тут ходять пішки, тому кора ногами буде повністю вичавлена. Такий простий спосіб уникнути постійної полки бур'яну. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися цікавим і корисним. До нових зустрічей, друзі.